Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь, який новий морський дрон представила Служба безпеки України, на що здатні українські наземні роботизовані комплекси, які антидронові набої розробила Туреччина.
Попереду порада, яка може стати в пригоді будь-кому. Розпалити вогонь у складних умовах інколи важче, ніж здається. Але є прості прийоми, які працюють завжди. Їх покаже Геннадій Салівон.
В деяких наборах сухих пайків є сухе пальне. До речі, я його транспортую от в такому вигляді. Це просто скотч, і вони не розсипаються. Навіть якщо і розсипаються, то не оцей порох не валяється по рюкзаку. От, не всі знають, якщо взяти отакі кілки з свіжої деревини, то вони не одразу прогоряють. Принаймні, поки ви зварите горнятко кави, вони будуть не прогорівшими. Робимо таку от маленьку, я не знаю, що це, мангал, не мангал. От сюди підкладаємо дві маленькі палички. Це щоб було повітря надходило. Так, беремо достатньо одної таблетки. Кладемо сюди, підпалюємо. Як бачимо, сухе пальне запалюється не дуже швидко, але ми спробуємо винайти альтернативу. І сьогодні ми будемо готувати не каву. Звичайна парафінова свічка. Як ви розуміли, я буду зараз плавити парафін. Ой, він падає. Думаю, достатньо. Чекаємо, поки він розплавиться.
Тепер, коли парафін розплавився, я його знімаю з вогню обережно. Так. Це я задую, нам ті ложки ще знадобляться. Можливо. Тепер в парафіні ми замочуємо ватні, я не знаю там, як вони називаються. Ну, коротше, жінки їх використовують для зняття макіяжу. Один замочили. Дуже добре просочуємо парафіном, максимально добре. Кладемо, щоб він висихав. Ну, зробимо парочку. Ай-яй-яй, гарячо. Не знаю, чим вони просочені, коли я занурюю в парафін, воно шипить. Я навіть спробую одразу два замочити. Чи вистачить парафіну, не знаю. Ну, вистачить, так вистачить. Ну, так ні. Все, хай тут сохне. Так. Ну, чекаємо, поки вони підсохнуть, потім продовжимо. Ну, ніби воно підсохло, не тверде, таке напівм'яке. Як мені казали, його можна підпалити запальничкою, навіть якщо закінчився газ. Я душив, душив цю запальничку, але газ ще залишився, тому я спробую розкрити її і чиркнути, блін. Коротше, спробую чиркнути без газу. Ні, не виходить. Горить. Кажуть, що цього вогню від оцього одного кругляшка вистачає для того, щоб заварити одну металеву філіжанку кави. До речі, щодо вогню. Я не буду, як не просіть, робити лайфхаки про видобування вогню. Я пробував це робити там. Марганцовка, цукор, тертям за допомогою збільшувального скла, кресало. Все це працює. Але от вам лайфхак від мене. Накупіть замість однієї пачки цигарок штук 5 одноразових запальничок. Розсовуйте їх по кишенях штанів, курток, в рюкзак, в спорядження, там, бронік, куди завгодно. І буде вам щастя. До речі, навіть якщо цей кругляшок намокне, то достатньо його промокнути там серветкою сухою, туалетним папером, там, чим завгодно, хустинкою, і він все одно буде працювати.
Україна готується суттєво посилити протимінний захист. До кінця 2025 року планується підготувати та забезпечити сучасним обладнанням 8 батальйонів розмінування. Це 450 груп саперів. Про це, зокрема, йшлося під час зустрічі робочої групи держав-учасниць коаліції спроможності з розмінування, що відбулася в Києві. Інші ключові новини з оборонної сфери України та світу просто зараз.
Служба безпеки України представила нове покоління легендарних морських дронів SeaBaby. Вони оснащуються 10-зарядними реактивними системами залпового вогню «Град» і здатні перевозити до 2000 кілограмів вантажу на відстань понад 1500 кілометрів. Оновлені безпілотники отримали потужні двигуни та сучасну систему навігації. Турецька оборонна компанія МКІ розробила спеціальні антидронові набої калібру 12,7 мм для великокаліберних кулеметів. Нові набої були представлені разом із дистанційно керованими модулями. Вони здатні знищувати дрони різних типів. Заявляється, що нові боєприпаси ефективні на відстані до 300 метрів завдяки дистанційному підриву. Це формує хмару металевих частинок навколо цілі та нейтралізує її. У США випробували спеціалізований антидроновий боєприпас 5,56 на 45 мм, створений для перехоплення FPV та малих квадрокоптерів на ближніх дистанціях. Патрон дає змогу звичайній штурмовій гвинтівці виконувати функцію точкової ППО для піхоти. Конструкція кулі містить зміщений центр мас і модифіковану оболонку, що змушує її втрачати гіроскопічну стабілізацію після 10-15 метрів польоту. 141-ша механізована бригада та 108-й штурмовий батальйон «Вовки да Вінчі» об'єднуються. Відповідну заяву оприлюднили 25 листопада на каналі бригади. Нагадаємо, що 141-ша механізована бригада однією з перших у складі Збройних сил почала масово використовувати наземні роботизовані комплекси та застосовувати їх в оборонних операціях. Спецпризначенці підрозділу активних дій ГУР Міністерства оборони України «Артан» отримали від благодійників новітні бойові дрони «Свідок» і засоби РЕБ на загальну суму 13 мільйонів гривень. Про це повідомляє офіційний сайт ГУР Міноборони України. Важливу допомогу розвідникам передали у межах спільного благодійного проєкту автора YouTube-каналу «Карбід» Ярослава Мінгуса. Частину зібраних коштів спрямували на підтримку ветеранської спільноти ГУР Міноборони України. Військові отримали перші 100 тисяч FPV-дронів через Dot Chain Defense, майже третина на оптоволокні. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. Підрозділи самостійно обирають серед понад 180 моделей FPV-дронів від 40 компаній-виробників саме те, що їм потрібно. Це гарантує максимально точне забезпечення потреб на фронті. Середній термін доставки FPV-дронів становить лише 7 днів. Оплату, контракти та логістику бере на себе Агенція оборонних закупівель.
Наземні роботизовані комплекси, які вже стають очима і руками піхоти на передовій. Маневрені, витривалі, небезпечні для ворога. Вони можуть евакуйовувати поранених, доставляти боєкомплект і працювати там, де людині смертельно ризиковано. Детально про можливості та роботу НРК розкаже Микола Станіславський.
На війні не буває дрібниць. Навіть звичайний метр дистанції може коштувати життя. І ось коли замість людини вперед іде наземний роботизований комплекс, це вже зовсім інша історія. Ось це, наприклад, Сірко С1, або як його називають на фронті, робот-піхотинець. Він може вивести пораненого, привезти боєкомплект, розмінувати та навіть замінувати ворога. І все це без жодного ризику для екіпажу. Роблять його не за океаном, а у нас в Україні, на підприємстві Skylab. Ще кілька років тому наземні роботи здавалися чимось із майбутнього, з наукової фантастики та виставкових стендів. Але війна зробила їх реальністю. Наземні роботизовані комплекси уже працюють уздовж всієї лінії фронту. Вони тягнуть боєкомплект під обстрілами, евакуюють поранених, розміновують проходи та навіть беруть на себе інженерні задачі. І саме тому наземна робототехніка стала не просто технологічною модою, а практичним інструментом, який щодня зберігає життя українських бійців та підвищує ефективність підрозділів. Це вже не майбутнє, це буденність сучасної війни. Skylab.ua – український мілтек-виробник, який розробляє роботизовані системи для безпеки та оборони України. Одна з їхніх ключових платформ – безпілотний наземний комплекс Сірко С1. Надзвичайно гнучка система, побудована за модульним принципом. Про різні конфігурації Сірко С1 ми і розкажемо далі.
Загалом базова платформа у нас це Сірко S1 версії Логіст без додаткових модулів. Пробіг мінімальний це у нас від 30 до 50 км, залежно від навантаження, залежно від ґрунту. Ми даємо гарантію, що мінімум 30 км з навантаженням 160 кг по такій території, де ми зараз знаходимося, або по багнюці, він проїде гарантовано. Перевага платформи в тому, що в базовій комплектації це 90 кг ваги, які легко можна без додаткових причіпів покласти в пікап, в бус, або навіть в універсал дві штуки в повній комплектації можуть залетіти. Тому ми знаходимося в своїй маленькій ваговій категорії, і ця ніша нас загалом задовольняє.
Сірко С1 – це універсальна наземна платформа, основа для всіх подальших модулів. Її габарити трохи більше 1 метра завдовжки, 80 см завширшки та понад 1,20 м заввишки. У базі вона важить близько 80 кг, а з батареєю трохи більше 92. Платформа витримує до 130 кг корисного вантажу, а в пікових режимах до 200.
У тактичній ролі Сірко С1 використовується для доставки боєкомплекту, спорядження, розвідки та патрулювання. Тобто робить те, що часто змушені робити люди під загрозою вогню. На яку дистанцію можна їм керувати та чи сильно перешкоджає система РЕБ?
Це залежить від того, який тип зв'язку використовується. Якщо ми використовуємо ELRS прошивку, ELRS протокол із MIL ELRS прошивкою, це можуть бути якісь 300 або 400 частоти, наземна станція плюс ретранслятор – це до 15 км. Також у нас є ексклюзивний доступ до специфічних високошвидкісних підсилювачів, тому у нас цим проблем немає. Інший випадок, коли треба вже заїжджати далеко в кілзону, для цього необхідно використовувати Starlink. Там у вас дальність роботи не обмежена, але все лімітується запасом ходу. Тобто ви в один бік можете поїхати 50 км із навантаженням, якщо це буде якесь асфальтове покриття, або 30 км по пересіченій місцевості, якщо вам з якихось причин треба використати Сірко як камік. Зараз ми завершуємо колаборацію з компанією DevDroid, тобто DroidBox, і можливість об'єднати Сірко в систему із іншими наземними роботизованими комплексами та іншими продуктами від інших виробників.
Це на полі бою виглядає як маленька конфігурація. Їде наземний дрон, літає дрон, вони разом пов'язані, один одного інформують.
Так, це все можливо приєднати через віртуальний кабінет, тобто оператори можуть знаходитися десь в Києві, керувати вже наземними роботизованими комплексами на полі бою. Це все у вас підв'язано під кабінет, і там вже в залежності від різних типів НРК ви можете виконувати як і спільні задачі, так і окремо.
Якраз зараз можете бачити Сірко С1 Мінер. Він працює з мінами ПТМУ. Йому менше 2 місяців, новонароджений такий Сірко. І зараз ми розкажемо вам в деталях, з чого він взагалі складається.
Перед вами комплектація Сірко С1 із мінним скидачем конвейерного типу ПТМУ місткістю 12 мін. Особливість цього скиду в тому, що боєкомплект споряджається зачекованим. І в момент спрацювання скиду міна викидається з задньої частини і знімається чека. Тобто процес заряджання скиду повністю безпечний для операторів. Також ви на цій платформі можете побачити нашу останню розробку, яку ми запустили в масове виробництво, і всі платформи 26-го модельного року будуть йти з безповітряними шинами нашої розробки. Через те, що платформа має невеликі габарити і невеликий вміст металу, порівнюючи із НРК більшої категорії, у нас набагато кращі шанси на те, що ми, проїжджаючи біля мін із магнітометром та акселерометром, ми просто проїдемо повз, і міни не спрацюють.
Ага, вони не здетонують.
Так, це у нас як перевага в тому, що ми малі в цьому плані.
Як взагалі працює система скидання ПТМУ?
В даному випадку у нас тут знаходиться мотор з редуктором і привід конвейерного типу. Спереду з лівого боку заряджаються міни, виконується чекування. Далі оператор через онлайн-термінал та підключення Starlink або безпосередньо через пульт керування з радіозв'язком активує мінер. Міни скидаються з задньої частини платформи та витягується ЧК. Впродовж 60 секунд міни будуть зведені в бойове положення. Система дистанційного розмінування Тропія являє собою додатковий модуль на Сірко S1, і зараз ми його так само виготовляємо як універсальний комплект, або це похідний рюкзак, або система, що встановлюється на інші наземні роботизовані комплекси. Як це відбувається? З задньої частини платформи, де знаходиться направляюча для ракетного прискорювача, відбувається запал, старт ракети, вона за собою із ємності витягує тропу. Далі відбувається процес польоту від 100 до 150 метрів, в залежності від типу ракетного прискорювача, і відбувається гальмування парашутом. Далі через деякий час відбувається детонація і утворюється безпечна тропа для проходу піхоти, проїзду невеликих або й великих НРК та мототехніки.
Сірко С1, маніпулятор в лапках «Скіф». Для чого ця платформа і як вона взагалі була створена, під які потреби?
Загально все почалося з того, що ми хотіли прощупати ринок і зрозуміти, чи є сенс в маніпуляторах для НРК малих розмірів. Так, є запит. В першу чергу це для того, щоб забрати підбиту техніку. В другу чергу це для того, щоб займатися частковим еваком.
Підбита техніка. Що ви маєте на увазі? Кого він може витягнути?
Мавіки, квадрокоптери, це зброя так само, і НРК схожі за масогабаритними характеристиками. Великі НРК масою в 300-400 кг ми не потягнемо, але якщо взяти щось мале вагою до 100-150 кг, Сірко може його витягнути.
Покажіть, як це працює, як він підіймає, схоплює це все.
В даному випадку у нас скіф має два ступеня свободи, це підйом і опускання, та також сам безпосередній захват.
Яку вагу він може отак підіймати, опускати, тягнути взагалі?
У нас підйом до 40 кг.
Це якщо уявити таку ситуацію, коли орк спить, можна тихо під'їхати, за ногу його взяти і, ну, воно проб'є ногу, напевно, з берцями.
Воно дуже добре може схватити. І в деяких користувачів було таке бажання когось за ногу смикнути і непомітно втікти з цим.
І потягнути його в пекло. Тримає він доволі міцно, він не впускає. Ні, ну тут не витягнеш. Тут вже метал воно прям пробиває.
Да.
Так, це назад. В принципі, нічого важкого. Типу, розібратися можна. Скільки взагалі, ну, навчають операторів для керування?
Та інструктаж зазвичай це людині показати, які кнопки жмакати і за що вони відповідають, це до 10 хвилин. Далі це просто накат на платформі.
Війна – це лабіринт, але українські інженери знають, як із нього вийти. Безпілотні дрони, системи розмінування та роботизовані маніпулятори – усе це створюють, щоб наблизити нашу перемогу та зберегти життя наших військових.
На сьогодні все. Роботи попереду багато, і ми продовжимо показувати головне про техніку і технології, які наближають нашу перемогу. Це була «Техніка війни». Побачимось у наступному випуску. Слава Україні!